Бажаємо здоров'я! Вітаємо вас з села Красносілки, це північ Кіровоградщини. Сьогодні двадцять п'яте серпня двадцять п'ятого року. І ми б хотіли зробити невеликий огляд нашої виноградної ділянки по тих гібридних формах та сортах, які в нас достигли, або майже достигли. Не дарма ми почали цю зйомку з цієї гібридної форми. Це писанки Олега Михайловича Динька. Надпотужні грони, гарне запилення, гарний колір, квітковий мускат видає із другорядних бруньок урожай, із основної бруньки. Деякі грони ще не дозакрасилися, були в тіні і цвіли пізніше. Я думаю, це прикраса кожного виноградника. Вже стигла. Ті, ті грони, де взяли колір, інші добирають цукор. Поруч тут теж гібридна форма цього ж селекціонера. Дуже цей рік здивувала. Це подарунок Нікополю. Такі, таке прекрасне запилення, вона дещо підгорошує буває, а цей рік такий грон, правда, небагато, але дуже смачна. Своєрідний мускат такий виразний, видає по два-три суцвіття на пагоні. Стійка до тріску, дуже гарно. Ще одна з прекрасних робіт писанки Олега Михайловича — це Ефект О М. Гібридна форма гармонійного смаку. Посадка двадцять першого року, корневласна, вже днів десять як стигла, надранній термін. Куст матернів видає на сьогоднішній день крилаті грона, такі більше як по півтора кілограма є. Гарна гібридна форма, гарним цукром. Зараз зайдемо всередину. Ще там є гібридна форма голуба Анатолія Олексійовича Ребристий видала цей рік такі сигналочки з другорядної бруньки, основні померзли. Великі ягоди, хрумкий. Ну, сподіваємося, в майбутньому будуть і великі грони. Гармонійний смак, прищепа минулого року.
Ми спостерігаємо за гібридною формою теж писанки Олега Михайловича. Це цимус. Вона є улюбленицею нашої сім'ї. Смачна. Цитронний мускат. Це корневласний кущ, посадка двадцять першого року. Зараз покажемо на прищепі, теж там на дорожайність. Це теж цимус на прищепі. Це врожай з основної бруньки. Бачите, які потужні грони, який врожай. Надурожайна гібридна форма. Кому подобаються соковиті ягоди, рекомендую. Перевірена роками гібридна форма полоска, це пам'яті вчителя. На сьогоднішній день вже стигла. Гармонійний смак, потужні грона, гарна гібридна форма. Поруч тут прищепа Галінки. Ну, ми подивимося далі в іншому варіанті, там набагато краще. Ще не, не набрала цукру. Поруч Ромео. Виноград на осінь Павловську такі надпотужні грона видає. Мармеладна консистенція її при достиганні. Красава Калугіна на прищепі на сьогоднішній день вже повністю стигла. Навантаження мінімальне. Кому подобається несоковитий виноград, ягоду який, якої можна розламати в руках і не побачити соку, це якраз про неї ось ще. Як бачите, дві, дві грони з одного пагона і зовсім по формі, начебто інші гібридні форми. Теж красава. Мінор голуба теж повністю стиглий. Це все, що залишилося після заморозків. Поруч тут прищепа гроночка Дар'ї. Дуже смачна гібридна форма. Також полуничний. Мінімальне навантаження, вже давно стиглий. Сіточки.
Оси дуже його полюбляють. Червона троянда Калугіна почала вже брати свій окрас. Дуже смачна гібридна форма з мускатом раннього терміну дозрівання. Це прищепа. Є подекуди горох, але він незначний. Поруч тут зоренька, гібридна форма. Це рік якось вона розкрила себе з кращої сторони по смакових якостях. Можливо, набрала силу. Ця гібридна форма на прищепі. Покращили смакові. Поруч Рембо із заміщаючих бруньок, невеличкі грони. Смачна гібридна форма, я думаю, це вже багато хто знає цю форму. Багато набирає цукру при достиганні. Це ось грона з основної бруньки. Мармеладна. Основа ягоди. Ранній термін. Сподобалась дуже цей рік мені гібридна форма бурдака Басанті. Перше сигнальне плодоношення, хоча і рукава цей рік підмерзли. <coughs> Дуже хрумка. Така величина і грони. На перше сигнальне плодоношення ягоди, я думаю, це другорядні бруньки. Оце ось вже стигла. Це з основної. Поруч красунчик на ранній термін дозрівання з мускатом. Корневласний кущ. Четверта вегетація. Уже з основної бруньки виноград. Та днів десять, як уже смакували, другорядні достигають. Соковита ягода. Ще одна гронка. Поруч цей рік підвів теж писанки Олега Михайловича сонечко на ранній термін дозрівання. Така хрумка ягода з мускатом. Видала тільки другорядний бруньок, декілька гроночок. Всередину зайдемо, покажемо. Це веселка.
Загорулько. Минулорічна прищепа, теж заміщаючи бруньок, бачите, видала з нульових, нульових бруньок врожай і великі грона. Мускат соковита. Ще трішки не, не добрала цукру. Перед нами осінні суперваговики. Це Мустанг Калугіна. Вибачайте, не знімаємо сіточки, бо тяжко надівати. Така крупнюча ягода і алвіка дещо загорошена. Це по декілька гронок, які зав'язались цей рік з цієї сторони Вишневецького. Я теж вважаю, що це супер гібридна форма. Слава Україні! Декілька буквально грон на кущові. Остальні вимерзли. Поруч тут теж наш улюблена наша гібридна форма писанка Олега Михайловича. Це Тріумф. Як бачите, більшість врожаю з другорядної бруньки. Я думаю, по цій, по тріумфу ми зробимо окреме відео. Дуже насичений мускат. Врожайна гібридна форма. Зайшли ми всередину ряду. Так менше сонце відсвічує. Перед нами гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича, Дніпровський сувенір. Гармонійний смак. Витягнута ягода, ранній термін, прищепа двохрічна. Є певний врожай. Ще цукру трошки не добрала. Далі корневласна гібридна форма. Красава. В цьому варіанті ще не достигла. Таке більш-менш непогане навантаження. Подобається. Ще раз кажу, ця форма. Дивіться, які руни. Спостерігаємо за гібридною формою Калугіна Віктора Михайловича. Це Хілтон. Раннього терміну дозрівання, білоягідна гібридна форма цей рік взяла дещо червонувато забарвлення. Така м'ясиста, соковита мармеладна основа ягоди.
Врожайна гібридна форма. На сьогоднішній день ще трішки не набрала цукру. Стійка до розтріскування. Надійна. Взяла вже свій яскраво-жовтий колір. Форма загрулька ландиш. Мінімальне навантаження. Вже навіть почала достигати. Поруч Маніла Калугіна вже, мабуть, з тиждень як достигла. Легенький мускат, тоненька шкірочка. Еверест Павловського. Гармонійний смак, великі ягоди. Мінімальне навантаження на сьогоднішній день вже їстівний. Перед нами вже класика, це сенатор Бурдака, гібридна форма. Ця грона вже повністю стигла. Це з основної бруньки поруч з другорядної. Запилення відбулося набагато краще, але ще грона не достигла. Гармонійний смак, дуже врожайна гібридна форма, великі ягоди, великі грони. Продовжуємо класику. Перед нами Байконур, теж одна з надійних, перевірених роками, мабуть, вже сортів. Гармонійний смак, корневласний кущ, четверте плодоношення. Є певне навантаження. Деякі грони можна вже знімати. Перед нами сорт американської селекції, це кишмиш Джавелін. Минулорічна посадка, підщепа Андрес, дещо загорошив, солодкий, вже десь біля тижня як стиглий. Чим довше зберігається на кущу, тим хрумкіший. Витягнута ягода, шкурка практично не відчувається. Я думаю, якщо ви придбали цю гібридну форму, вона у вас затримається назавжди. Ще один кишмиш, але це вже української селекції. Кишмиш Іриска Калугіна Віктора Михайловича. Вже достигли практично всі грони із основної бруньки, і заміщаючі. Загарчик взяв ледь-ледь, дуже така красива гібридна форма, красивий кишмиш, шкурочка теж легко з'їдається, солодкий.
Урожайний. Перва. Перше сигнальне плодоношення, перві сигналки. Корневласний кущ. Третій рік вегетації. Гібридна форма Нікітон. Ультрараннього терміну дозрівання. Дуже смачна ягода середніх розмірів, надурожайна, по три, буває по чотири суцвіття на пагін. Потрібно нормувати. Дуже гарно висить, своєрідний колір. Знімаємо гібридну форму Шакіра Калугіна Віктора Михайловича. Знімаємо з такого ракурсу, бо дуже низько росте. Ось молоденький кущик. Другий рік вегетації, підщепа Андрес. Дуже смачна гібридна форма. Виразний мускат. Вже на сьогоднішній день повністю стигла. Я думаю, перспективна форма. Дуже нарядні грони гібридної форми Алінка Олійника. Гармонійний смак, жовта ягода вже повністю стигла. Третій рік від посадки підщепа Андрес. Викидає по дві грони на пагін. Щодо цукру, вона солодка. Не така, звісно, як Століття, Грація або Біла леді при дозріванні, але цукру доволі достатньо. На мою думку, їй потрібно певний запас деревини, не перевантажувати і, звісно ж, сонечко. Поруч внизу корневласний двохрічний кущ винограду. Це абажур голуба, гарний мускат, рожево-червоний колір ягоди. Вже стигла. Це перші сигналки. Наступна гібридна форма не менш з вишуканими гронами, як валінки. Це Сюзана Калугіна або червона пуля. Сортовий гармонійний смак, хрумка. Хрумка вже солодка ягода, третій рік від посадки, підщепа Андрос. Вибірково будемо зрізати. Поруч бусковий або сиренєвий Калугіна вже розм'якчується. Теж досить великі ягоди та гарні гроно.
Спостерігаємо за такою формою, як дамаська красуня Калугіна. Гармонійний смак, гарне запилення. Говорять, що скупувати вона на врожай. Вісім пагонів, сім грон, кущ корневласний, третій рік вегетації. Менші ягоди попадаються, де не запилені, вже їстівні. Це перше сигнальне плодоношення. Виростили ще декілька рукавів, будемо спостерігати. Перед нами інститутський сорт кишмиш золоце. Як кажуть, зменшена копія рататуя. Схожі смаки, тільки термін його дещо раніший. Перше сигнальне плодоношення, корневласний, мускат легенький вже відчутний, цукру ще мало. Цікава по формі ягода, це гібридна форма Калугіна Азія, вже розм'якчується, гармонійний смак, перші сигналки. Третій рік вегетації, корневласний. Теж перший урожай дав і американський кишмиш Шерлок. Переймався, чи буде в центрі України достигати. На сьогоднішній день вже їстівний, кущ, кущ уже третій рік, гармонійний смак, такі дуже витягнуті грону. При достиганні буде дуже високий цукор. Перед нами гроно гібридної форми Калугіна Візитер. Це урожай другорядної бруньки. Ще дещо не добрав цукор. Гармонійний смак, рожеві бочки на ягодах, пальчикоподібна форма ягоди. Будемо спостерігати. Викинула декілька грон з перших бруньок гібридна форма Грація Калугіна. Частково кущ поновився. Ще не солодка, тільки дозріває, але при достиганні дуже високий цукор, хрумка ягода. Будемо сподіватися, на наступний рік кущ поновиться.
Кризоліт або монарх теж набирає свої розміри. Дісталось йому під час заморозків, але дещо є. Своєрідний гармонійний смак, велика ягода, ще тільки розм'якчується. Не обійшлося і без курйозів. Сподівались на сорт американської селекції Ламборджині, отримали звичайний столовий сорт, але виявився теж дуже перспективним. Мінімум це середній гроно. Малі ягоди з розовинкою вже їстівні, кісточка маленька, у великих ягодах хрумка, дуже врожайна. Ось пасинок, як бачите, п'ять грон на пасинку, показує, що форма дуже врожайна, гарно виконаний грону. Форма листа звичайна. Хто може підсказати, що це за гібридна форма, будь ласка, будемо дуже вдячні. Було питання щодо каталогу. На каналі є інформація, а також внизу під відео нажимаємо більше та переходимо за посиланням. На цьому наш ролик будемо закінчувати. Кому була цікава та корисна інформація, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Звісно, не всі ягоди на гібридних формах ми показали. Багато кущів без урожаю, деякі кущі втратили. Але головне здоров'я та мир. А виноградник ми поновимо. Дякую за увагу, всім миру, удачі, до нових роликів, будьте здорові!